The war between the Autobots and the Decepticons rages on as they struggle to retrieve the prized Minicons.
Війна між кіберами та обманоїдами у розпалі, і вони щосили намагаються захопити цінних мініконів.
There are new and more powerful Minicons surfacing every day.
Виграє та сторона, яка назбирає більше мініконів.
If the Decepticons prove victorious, then Megatron and his enslaved Minicons will control the universe.
І якщо це вдасться Мегатронові, то він зі своїми приборканими мініконами стане правити всесвітом.
The Earth's only chance for a peaceful cosmos is for Optimus Prime and the Autobots to destroy their enemy and free all Minicons.
Єдину надію на мир у космосі Земля покладає на Оптімуса та кіберів. Лише вони в змозі перемогти обманоїдів. А зараз починається нова битва.
Now, get ready for a new battle.
Трансформери. Підкріплення. Оптімусе, досить прикидатися, що ти зможеш нас перемогти. У мене є зоряний меч, я непереможний.
Ти дуриш самого себе, Мегатроне. Справедливість все одно переможе. І якщо б ти був чесним з собою, ти б це усвідомив. Мінікон десь тут. Я відчуваю його.
Тобі кінець, Оптімусе. Вперед, димовику. Так. Та ви буквально благаєте вас покарати. Кого з вас розібрати першим? Може, вчинимо демократично і проголосуємо?
Oh man, get a load of this, guys.
Господи, лише погляньте, що відбувається.
It looks like we're gonna lose another Minicon to those dweebs.
Схоже, ми втратимо ще одного мінікона.
Maybe, but I wish you wouldn't be so negative.
Можливо, краще тобі не казати так завчасно.
Since the Decons got the Star Saber back, they've been getting all the Minicons.
З того часу, як обманоїди захопили зоряний меч, вони забирають усіх мініконів собі.
Yeah, I know. Our chances are slim to none without the Star Saber.
Без зоряного меча наші шанси близькі до нуля.
No kidding.
Саме так.
Hey, we're supposed to be the support team cheering on the Autobots, not the other way around.
Ми ж повинні підтримувати кіберів морально, а не навпаки. Вони там воюють, то може хоч трохи їх підбадьоримо, хлопці?
They're out there fighting, so how about a little encouragement?
I hate when she's right, but this is one of those times.
Ненавиджу, коли вона має рацію, але цього разу саме так.
There goes Red Alert!
Вперед, тривожнику.
It's an ambush!
Це пастка.
We're counting on you, big guy.
Ми розраховуємо на тебе, хлопче.
The Decepticons had been on a long winning streak in their battles against our guys, the Autobots.
Обманоїди вже вкотре перемагають наших друзів-кіберів. Але сьогодні, як ніколи, ми тут на базі, і вони там у битві налаштовані захопити цього мінікона.
But now, more than ever, all of us at the base and on the field are determined to save the Minicons.
Я знайшов собі мінікона. Мегатрон дуже зрадіє за мене. Вибачте, що перериваю веселощі.
Так, так. Кібер попався.
He's been hit!
У нього попали.
Red Alert, do you read?
Тривожнику, ти чуєш нас?
He almost had them all, too.
Погано, а він майже переміг.
Мегатроне, у мене для вас чудові новини. Дивіться, я знайшов мінікона.
Ще одна перемога за обманоїдами. Відступаємо.
Пиха та гордість – фатальне поєднання. Через це роботи припускаються помилок, як зараз.
What happened to the Minicon?
Що сталося з мініконом?
Трансформуюсь.
Хто цей новенький? Обманоїд?
Це невиразник, він вправний хлопець. То ось хто він. Цього робота звали Невиразник. Його покликав стерв'ятник, щоб допомогти нам у битві проти обманоїдів. Дякую, що прибув, Невиразнику. Ти вже врятував одного мінікона з лап обманоїдів. Може, розкажеш, що мені робити з цим мініконом? Він каже, його звати Пальник, і він обрав тебе своїм напарником.
Привіт, як справи? Я Жаро.
Бачу, твої вміння покращились, Невиразнику. Мене тішить, що ти помітив.
А він точно на нашому боці?
Молодець!
З поверненням.
То де ж він?
Он де він. Подивіться на обладунки.
Оце класно.
Я перший його побачив. Діти, познайомтесь з нашим новим товаришем. Думаю, ви всі дивились на монітор і бачили, як він врятував мінікона. Його звати Невиразник. Привіт, як справи? Мене звати Ред, а це мої друзі.
Я Алексіс.
And I already love that attitude of yours.
Мені сподобалося, як ти вчинив.
Ти так класно вибив мінікона з його руки.
Так, ми звідси все бачили.
У тебе є сайт? Я хочу почитати.
Бачили, як він його.
Так, це було супер.
Ці діти живуть на землі. Вони наші добрі друзі і дуже допомагають нам у битві проти обманоїдів.
Бовдуре, як ти міг випустити його?
Вибачте мені, я й гадки не маю, як це могло статись.
Якщо виявиться, що цей мінікон був останнім з трьох для небесного щита, то щоб більше й духу твого тут не було.
Будь ласка, Мегатроне, не виганяйте мене. Тільки не це, я обов'язково виправлю ситуацію. Ви ж знаєте, я ваш найвідданіший слуга. Я ніколи не піддавав сумніву вашу владу і ніколи не бажав вам лиха.
Жаростріле, ходімо поспілкуємось з невиразником.
Ми чули, що стерв'ятник був твоїм тренером, невиразнику. Це просто чутки чи ні?
Ми вже бачили, як він тренує жаростріла. Господи, від його хропіння аж стіни тряслись.
Розкажи нам про Кібертрон. Що там нового?
Покатаєш мене, коли трансформуєшся у машину?
Твердий, як сталь, а мені ще треба скидати зайву вагу.
Іноді мені здається, що він забув мозок вдома.
Ти не почнеш втрачати вагу, поки будеш так багато їсти.
Так він ніколи не зупиниться.
Він машина для знищення їжі.
Може, поділишся?
Ні, Біллі, ні, мені потрібен натрій, Біллі. Чому мені ніхто не сказав, що у вас тут вечірка? Я щось не те сказав? Чекай, ти куди, невиразнику?
Повернись, ми ще не познайомились.
Якщо хочеш, щоб я почувався винним, то цього замало. Чекайте, я зрозумів. Він, напевно, просто хоче оглянути базу, ось і все. Обійдемо навколо і підкрадемось до невиразника.
Він здивується.
Стійте, зачекайте на мене. Невиразнику, ти не сподівався нас тут побачити? Так, може, це і не найкраща думка.
Може, вам це і здається веселим, але пам'ятайте, що є серйозніші речі. Коли навколо війна, не час для дитячих забавок. Послухайтесь моєї поради і поводьтесь серйозніше.
Який жорсткий тип?
Годі, Карлосе, не сприймай це як образу.
Не засмучуйся.
Легко вам казати. Ви не бачили, як він на нас накричав.
Невже усе так погано?
Ти мені не віриш?
Він був такий грізний, я там був.
Невиразнику? Чому це ти нікого не підпускаєш?
Не розумію, про що ти.
Та що з тобою? Ти якийсь відлюдькуватий.
Краще не чіпляйся до мене, і я буду виконувати свою роботу.
Краще б ти поводився ввічливіше, бо особисто мені не хочеться воювати поруч з непривітним роботом.
Я прийшов не товаришувати з вами, я шукаю роботів, яким можна довіряти у бою. Цього мені буде достатньо.
Справді? Господи, та що це з ним таке? Я бачу, невиразник потроху з усіма знайомиться. Завів собі нового друга, жаростріле? Та відчепися. Що це з невиразником?
На це піде трохи часу, димовику.
Мегатроне, ми отримали новий сигнал від Мінікона.
Потрібно дістатися туди раніше за кіберів. Руйнівнику, я не потерплю ще однієї помилки.
Так, сер, усе буде гаразд. Цього разу я буду дуже обачний.
Уперед, вояки.
Так, сер.
Напевно, мені здалося.
Мінікон десь поблизу. Он де він.
Напевно, прокинувся і вже трансформувався. Це останній мінікон з небесного щита. За ним, бовдури, не дайте йому втекти.
Трансформуюсь.
Трансформуюсь! Трансформуюсь!
Лазеродзьобе, слухай мене, знайди Мінікона. О, ні.
Спізнилися, це обманоїд.
І вони теж тут. Оптімусе, два мінікони рухаються у твій бік. Подивись на зображення від Лазеродзьоба. Зрозумів, вмикай картинку. Це, напевно, справа рук обманоїдів. Слухайте мене, ми повинні зробити все можливе, щоб врятувати цих мініконів.
Зрозуміло. Майже наздогнав.
Невиразнику, жаростріли, ви рятуватимете мініконів. Решта будуть вас прикривати.
Так, сер. Дуже пощастило. Горіть, кібери, горіть.
Ні, чекай, залишся тут. Трансформуюсь.
Потурбуйся про нього. Є. Наземний режим, трансформуюсь. Що відбувається? Що він каже? Гешефтнику! З'єднатися. Ні.
І знову ми забираємо мінікона у вас з-під носа.
Це ми ще побачимо.
Пустоголовий нахаба. Ти справді думаєш, що можеш протистояти мені, володарю зоряного меча?
Димовику допоможи жарострілу та невиразнику.
Вже йду. Лише спробуй утекти. Ану з дороги. Я сам розберуся. Може, ти хоч іноді будеш щось казати? Що це ти робиш?
Вони повинні доганяти мінікона, а не один одного. Напевно, це такий виплеск тестостерону у роботів.
Напевно, вони намагаються один одного перегнати.
Що за дурниці? Вони повинні працювати в одній команді.
Але ж це класно.
Попався. Зараз зіб'ємо цього літуна, вантажнику. З'єднатись. А тепер час показати, на що я здатний. Один на один, друже. Просто пощастило. Можеш сподіватись, зараз я запущу тебе прямо на Кібертрон. Ні за що. Штовхачу, з'єднатися.
Пальнику з'єднатись.
Ситуація в мене під контролем. Як у нього це вийшло? Ти божевільний? Що це ти робиш? Треба забиратися звідси якнайшвидше.
Трансформуюсь.
Бовдуре, ти мало не розбив того мінікона.
Сумніваюся.
А ти подумай головою.
Зараз не час сваритися, зараз важливіше за все схопити того мінікона.
Схопити це занадто грубо.
Ходи до мене, малий, я тебе не скривджу. Що ти намагаєшся зробити?
Намагаюся упіймати мінікона, дурню.
Ми ж його хочемо врятувати, не стріляй. Він просто божевільний. Зловив.
Я не розумію, чому ти ризикував життям, щоб врятувати його?
Ви не проти, якщо я позичу? Ще один у нас невдахи. Я не втримав його. Мегатроне, у мене для вас дещо є. Прекрасно, молодець, циклоне. Тепер у мене буде небесний щит.
Що? Сподіваюсь, я просто не дочув.
Про що це ти думав? Бився не з ворогом, а з другом.
Sorry.
Пробачте. Здається, ми тоді втратили розум.
Guess we lost our heads back
Я не кажу, що ти повинен ставитись до невиразника так само, як до тривожника чи Оптімуса, але треба з ним співпрацювати.
Як ми досягнемо чогось, якщо ти не довіряєш своєму партнеру?
there. Yeah.
Так.
Got a minute?
Маєш хвилинку?
Hey, Incinerator.
Пальнику, я тебе не помітив.
Що ти хотів, жаростріле?
Вибач, у мене був поганий день.
I messed up bad today. It's my fault we lost the Minicon.
Це через мене втратили мінікона.
It's just that I didn't want you to have all the glory.
Просто я не хотів, щоб тобі дісталась уся слава.
I guess my pride got in the way.
Моя гордість затуманила мені розум, і тому я не зміг співпрацювати з тобою.
That's the reason I couldn't work with you. I'm not big on making the same mistake twice.
Зазвичай я не повторюю помилки двічі.
And next time, it'll be different.
Наступного разу все буде інакше.
That's it.
Ось і все, що я хотів тобі сказати.
That's all I wanted to tell you.
To be honest, I really appreciate it.
Чесно кажучи, я дуже ціную це.
Well, see ya.
Ну, бувай.
I learned an important lesson today.
Сьогодні я затямив важливий урок.
Ти про що?
What do you mean?
I mean, about the Minicons.
Я маю на увазі мініконів.
I'd always thought of them as mere tools, as objects in our struggle for power.
Я завжди вважав їх звичайними інструментами, лише знаряддям для досягнення перемоги.
But I was mistaken.
Але я помилявся.
I watched you risk your own safety to save their lives.
Я побачив, як ти ризикуєш собою, рятуючи їм життя.
You reminded me that Minicons are our allies.
Ти нагадав мені, що мінікони – наші союзники.
Пальнику, коли я побачив тебе сьогодні в бою, то зрозумів, як мені пощастило, що ти в мене є.
When I saw you in action today, I was reminded that I'm lucky to have you as my partner. Now that's more like it.
Оце набагато краще.
And then there were the humans.
А ще там були люди.
Apparently, I know a lot about combat, and nothing about
Врешті-решт, я знаю багато про війну, але я нічогісінько не тямлю в командній грі.
Well, I wouldn't exactly say nothing.
Нічогісінько, це надто сильно. Дивіться, небесний щит. З ним ми точно будемо непереможні. Не дочекаюсь побачити вираз обличчя Оптімуса.
If there's anything I can ever help you out with, just let me know, okay?
Якщо я чимось можу допомогти, лише скажи.
Thanks. Don't
Дякую.
Не хвилюйся, ми з дітьми скоро до тебе звикнемо.
worry, the kids and I will have you up to speed in no time. This guy isn't so bad after all.
А він не такий вже й поганий.
I don't know how strong the Skyboom might be, Optimus, but it couldn't possibly put out more than those two.
Не знаю, наскільки міцний небесний щит, Оптімусе, але від цих двох він точно не врятує.
I'm sure you're right about that, Scavenger.
Думаю, твоя правда, стерв'ятнику. Щось підказує мені, що невиразник та жаростріл стануть гарними напарниками.
Something tells me Hotshot and Blur will become great partners. I have a good feeling about it.
У мене гарне перечуття.
Хто-небудь бачив жаростріла?
Yes, he's over there, Carlos.
Він он там.
Uh-oh, he's talking with Blur.
Він балакає з невиразником.
Сподіваюся, вони не сперечатимуться через того мінікона знову.
Looks to me like they're getting along just fine.
Вони вже потоваришували.
Friends?
Друзі,
Друзі.
<laughs>
давайте підемо до них.
Ходімо! Невиразнику!
Жаростріле!
Чекайте мене.
Usually we'd be bummed out about losing another Minicon.
Зазвичай ми б засмутилися, що втратили ще одного мінікона, але цього разу все інакше.
This time was different. Maybe it had something to do with having more people on our side, or maybe it was just because we made a new friend.
Може, це тому, що наша команда збільшилась, а може тому, що в нас з'явився новий друг.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.